Щоб комфортно почувати себе в столиці, за даними сервісу Numbeo, вперше чую, потрібно тридцять тисяч гривень. Ну, ви знаєте, десь приблизно, напевно, так і є. Я не знаю, скільки заробляєте ви. А, мені здається, що тридцять тисяч гривень на одного в родині, якщо це двоє батьків і одна дитина, це достатньо, але лише за однієї умови. Якщо в тебе своє житло. Якщо в тебе не своє житло, шістдесят тисяч гривень в столиці тобі може не вистачати. Бо якщо вас двоє і одна дитина, то ви мусите винаймати, ну, хоча б велику, ну, більш-менш простору однокімнатну квартиру. А в цілому то потрібно двокімнатну квартиру. А двокімнатна квартира в Києві – це вже двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень. Ось так, війна війною, але, але. Тому чи можна жити сім'ї з трьох людей на залишок в